Ти, напевно, зараз дуже переживаєш і думаєш, що зробив щось не так. А що станеться, коли я тобі скажу, що це не важливо, що і як ти думаєш, тому що це вже відбулося, і ти не зможеш нічого змінити, окрім того, щоб вчитись на своїх помилках і в майбутньому поступати мудріше і зважливо. Дивись вперед, не жий чужим життям, тому що всі інші ролі зайняті, а твоя роль в житті – це максимальне щастя, яке ти мусиш відтворити в реальність. Те, хто ти є або будь-коли станеш, це результат твоїх щоденних думок про себе та своє майбутнє. Твій зовнішній світ – віддзеркалення твого внутрішнього. Не суди себе строго, але й і не забувай про зону комфорту, яка тебе буде тягнути донизу і якій потрібно буде дати зворотній відсіч і розправити свої крила на максимальну висоту пташиного польоту. Найбільша проблема людського життя – це страх. Але зі страхом не народжується, він набувається через деякий час і сидить у наших головах. А отже, якщо це набута емоція, її можна позбутися. Це головний фактор, який треба зрозуміти кожній свідомій людині, що все, що набуте, його можна позбавитись назавжди. Так і погані звички, які набуті нами за багато часу, можна змінити на більш позитивні, і це стане невід'ємною частиною твого життя. Все нове витісняє старе. Що б ти не робив, став нові цілі перед собою. Шукай їх вирішення, робіть те, що можете, і з тим, що маєте, там, де зараз перебуваєте. Дій, не зупиняйся, тому що дія породжує результат. Результат, який наблизить тебе до твоїх мрій, а мрії дадуть силу рухатись далі, створювати нові і нові цілі. Не забувай, що ти живеш у всесвіті, керованими законами, які створені не для того, щоб їх уникати, а для того, щоб їх застосовувати. Застосовувати зараз, цієї секунди, не відкладаючи ні хвилини твого вільного часу.
Той, хто не відкладає, той і має все, про що так довго мріяв і прагнув. Не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Не відкладай свої цілі, життя, тому що немає часу їх відкладати. Потрібно знаходити час, щоб їх реалізовувати. Стань гарантом свого життя. Візьми повну відповідальність за свої вчинки та емоції. Не віддавай його сусідам, друзям чи родичам. Проживи його сам, як відчуваєш, наскільки вважаєш його повноцінним і чи взагалі заслуговуєш його. Чи настав час діяти і щось змінювати? Вибір за тобою. Але знай, що час дуже швидко пливе і що сьогодні це твоє завтра. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, діліться ним із друзями, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей!